Викупає, я продаю П К тридцять-сорок тисяч гривень. Ви пишете, що дорого. Е, дорого для вас чи об'єктивно дорого? Якщо це об'єктивно дорого, то а ну подивіться, коротше, конкурентів, подивіться ціни комплектуючих. Бо мені чувак пише, що я маю продавати П К на D D R п'ять пам'яті на Ryzen п'ять з картою тридцять вісімдесят двадцять тисяч гривень, ну максимум тридцять. Максимум тридцять. Це при тому, що тільки сама карта коштує приблизно там шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень. То давайте будемо розділяти. Якщо дорого для вас, то так і пишіть. Для мене це дорого, а не дорого. А якщо ви думаєте, що це просто дорого, то кидайте посилання, де дешевше. Відкривайте, я не знаю, що в розетку, ще десь, і кидайте посилання. А якщо ви там десь бачили дешевше на Оликсі, блядь, то там взагалі немає гарантії, взагалі не факт, що, коротше, вам її нормально продадуть. Дивіться, я дивився карти сорок шістдесят Ti. Ціни на хотлайні від вісімнадцяти тисяч до двадцяти дев'яти тисяч. Вас нічого не насторожує? Може, тоді за вісімнадцять чи там за шістнадцять не можна її купити, може, то реф, може, то БУ, може, там немає в наявності.